Як зібрати міні-автівку чи маленьку копію літака або танка, знають вони, майстри технічного моделювання. Серед них є як діти, так і дорослі. Усі вони доводять, власноруч можна зробити будь-яку модель. А демонструється у Бердичеві на шостій міжрегіональній виставці-конкурсі науково-технічної творчості у напрямку стендове технічне моделювання. Цього року дев'яносто п'ять учасників з різних куточків України представили на конкурсі близько двохсот моделей, серед яких асортимент автомобілів у різних масштабах, моделі з паперу, діорами, композиції, історичні фігури, реактивна і гвинтова авіація. Щоб зробити хоч одну модель, кажуть майстри, треба не просто хотіти, а й добряче попрацювати.
Стендовый моделизм, он предполагает вот эта яркая красивая коробочка. Это, скажем так, своего рода как э, куча кирпичей, блоков, оконных рам и прочее, прочее. А вот уже какой дом из этого материала у тебя получится, это зависит от твоего умения, мастерства, насколько ты хорошо работаешь с чертежами.
Вот собираем, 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 и вот волшебный миг, когда ставится последняя точка, приклеивается последняя деталь, и из разрозненного набора получится нечто целое и, более того, имеющее реальный прототип. То есть я это видел э, на картинках, я видел это в кино, я видел это в, в виде памятника в городе, и вот оно стоит у меня на столе.
Під час роботи над моделлю діти навчаються не лише поводженню з інструментами. У процесі вони вивчають історію прототипу своєї маленької роботи, складають майбутні шедеври переважно із готових наборів для моделювання. Однак придбання такого не гарантує успіху, запевняють моделісти, адже це не конструктор. Тут треба знати властивості матеріалів, дотримуватися інструкцій при фарбуванні, склеюванні.
Коли він виросте, він буде знати, що ту саму нітрофарбу не можна розтворити white спіртом, а масляну фарбу не розчиниш нітророзчинником. Тобто вже от таке от, це набуття побутового досвіду. З тих хлопців виростуть люди, які можуть, зможуть вкрутити дружині лампочку на кухні.
Юні моделісти зізнаються, такі заняття полюбляють більше за шкільні. Батьки моделювання як хобі схвалюють, тому працюють над моделями від душі. дванадцятирічний Олександр сьогодні представляє модель гаража в сімдесят другому масштабі та вже планує зробити щось із військової техніки.
Моделюванням може займатися кожен, тільки треба любити свою справу і старатись.
А от Тимуру більше до вподоби робити моделі машин. Одна з них теж змагатиметься у конкурсі моделістів.
Модель называется ЗИЛ сто тридцать один, масштаб один тридцать пять фирмы ай си эм. Работал над ним два месяца.
И сделал, чтобы это запасное колесо отбрасывалось.
На тих, хто займається моделюванням, сьогодні чекає гарне майбутнє. У цьому впевнений колишній військовий льотчик, а нині наставник для моделістів-початківців на Київщині. Чоловік дев'ять років розвиває гурток моделювання у селі Пухівка. Нині збирає моделі літаків, на яких колись літав.
Багато хлопців, які пройшли через руки, через клуб, це сьогодні військові, авіатори. Не соромно сказати, що хлопці, які перші пішли в чотирнадцятому році на війну, це і розвідники наші, і механіки, водії, і авто. Дуже, дуже багато. Це один з напрямів національно-патріотичного виховання саме в тому напрямку, яким воно має бути в Україні. Саша Теплюк, він пройшов гурток, клуб. Саша чемпіон України, чемпіон світу, закінчив інститут Харківський радіотехнічний, і американці-німці за Сашу побились між собою. Зараз Саша працює на Бундесвер, авіакосмічна промисловість Германії. В Україні йому місця не знайшлося.
На сьогодні захоплення стендовим технічним моделюванням є недешевим хобі, тому участь у подібних конкурсах дозволяє дітям виграти набори для моделювання, які коштують не одну сотню гривень. Цьогоріч перше командне місце вибороли гості із Броварів, друге – за Бердичевом, третє посіли житомиряни. Усі учасники до вісімнадцяти років отримали дипломи та цінні подарунки від спонсорів на загальну суму понад двадцять тисяч гривень.